Північна Салтівка – один із найбільш зруйнованих районів міста. Частину будинків вже демонтували, частину відновили або продовжують відновлювати. Але є й інші будинки, ті, за які мешканці борються у судах.
Наш будинок стоїть під демонтаж, а ми виборюємо право на відбудову.
Бачила, що там шостий будинок відбудували? Ми теж хочемо такий будинок.
В наш будинок було е, десь п'ятнадцять влучань мінометних, ракетних, ну і снарядних установок, котрі з циркунів наносилися російськими військами. Ми чергували на будинку, і в той час, коли були обстріли, ми робили необхідні заходи для того, щоб врятувати будинок. Тобто ми відключали водопостачання, ми відключали газопостачання. Коли обстріли припинялися, ми цей газ включали для подачі, бо тут люди жили. Деякі люди проживали до, навіть до прильоту цього двадцять третього січня двадцять четвертого року, коли була ракета зірвана і ці панелі посипались. Тут декілька мешканців вони проживали. От, їх було, ну, майже десять сімей. І після того, як уже влучила ракета біля нашого будинку, нам повідключали воду, газ, ну, електрику. Тому що наш будинок підлягає демонтажу, ми узнали з средств масової інформації. Сюди приїжджав і мерія, і Терехов приїжджав, розмовляв з нашими мешканцями, обіцяв нам провести другу експертизу.
До процесу будуть залучені самі мешканці, аби вони бачили прозорість та об'єктивність оцінки. Лише після цього буде ухвалене остаточне рішення – відновлювати будинок чи демонтувати його.
До цих пір ніяких не було на нашу зустріч, ніяких дій і кроків. Подали теж позов до суду з незгодою рішенням сесії міської ради про демонтаж нашого будинку. Оце пакет документів першої експертизи. Кузнєцов. Ці документи ми дуже важко отримували. Десь два чи три місяці ми добивалися від обласної військової адміністрації, щоб нам оці документи дали для вивчення, для долучення до судової справи.
Ну, там спеціалісти, я ж не думаю, що вони некомпетентні, ті, котрі знаходяться в міській раді. Вони ж це все бачать, і на якій підставі пишеться вісімдесят один процент. А вісімдесят один процент – це той процент, котрий указується для демонтажу.
Телефоном експерт Денис Кузнецов сказав, що не коментуватиме ситуацію, поки триває суд. У департаменті благоустрою міськради повідомили, що будівлю визнали аварійною через пошкодження конструкцій на вісімдесят один відсоток. Через загрозу обвалу та недоцільність відновлення експерти рекомендують невідкладно її демонтувати.
А Надія Петрівна робила незалежну експертизу нашого будинку і восьмого будинку. В неї висновки по експертизі сорок чотири відсотки.
І після того, як я зробила це обстеження, я робила з приборами, тобто є такі прибори, які випробовують міцність бетону. І вона розбігається з тими показниками, що написав Кузнєцов, майже удвічі. Моя думка, що його треба відновлювати. Це бетонний будинок, він найміцніший із збірних великогабаритних бетонних конструкцій, складаються на зв'язках. Найголовніше – це з'ясувати, в якому стані ці зв'язки. І якщо не вдається цього дізнатися, тому що ці зв'язки вони скриті, тому якщо проєктанти кваліфіковані і експерт, який робить обстеження будинку і пише рекомендації по відновленню, то він зобов'язаний написати, що саме треба зробити для посилення зв'язків.
Перша інстанція нам відмовила в судові, в судовому позові. Ми звернулися в апеляційний суд. Апеляційний суд проходив двадцять четвертого і двадцять сьомого листопада. Апеляційний суд вирішив наше питання, і ми продовжуємо судову справу в першій інстанції. Адміністрація міста повинна, ну, як на мій погляд, вона повинна зробити додаткову експертизу. Як ми вже одну експертизу додатково зробили, а вони не хочуть реагувати на цю експертизу. Ця експертиза була зроблена провідними експертами Харкова. Суд першої інстанції буде робити вже висновки, чи підлягає наш будинок реконструкції, чи демонтажу.
У департаменті житлово-комунального господарства повідомили, що документацію для демонтажу будинку на Метробудівників десять ще не розробляли. Наразі терміни та вартість робіт не встановлені, а питання огорожі навколо будівлі відомство не опрацьовує. Також зазначили, що сто шістдесят шість власників чи співвласників знищеного майна, зареєстровані у цьому будинку, отримали житлові сертифікати у вигляді компенсації.
Багато людей, котрі згодні з сертифікатами, але вони не згодні з сумою. І зараз знайти житло – це дуже складно. Якби нам державна адміністрація або мерія міста сказала, що ви отримаєте не сертифікати, а ви отримаєте житло. От ваш будинок в аварійному состоянні, і от ми вам пропонуємо квартири. Цей будинок знес-, знесуть, побудують новий будинок, і ви отримаєте в цьому будинку такі ж самі квартири, там, ну, по площі. Це теж вихід.
Там дійсно всі вимоги при будові цього будинку е, учтені, е, що там е, увеличен сваї, укріплені більш е, потужні, більш потужні, е, тому що е, ґрунтові води там проходили. Ну і зараз ми бачимо, є поруч озеро, е, родник, е, зона для відпочинку дуже гарна, свіже повітря, тихо. І дуже люди прикипіли до цього місця, не хочуть покидати його. Але поруч ви ж бачили, що там шостий будинок відбудували. Ми теж хочемо такий будинок. Пам'ятаю, у двадцять четвертому році, коли оце було останнє попадання, я була у Харкові, і я бачила, що е, перший під'їзд шостого будинку його розібрали. Розібрали під, під фундамент і заново його відбудували. Я розумію, також ми чекаємо всі, всі, коли закінчиться війна, ви ж розумієте. Ми, може, якщо війна більш е, скоріше закінчиться і почнеться е, скоріше віднов-, відбудова нашого місця, наших будинків. Може буде так.
Переважна більшість експертів розуміють, що якщо відбулися отакі потужні ударно-вибухові впливи на будівлю, да, і вона якби, ну, якщо на побутовій мові розшатана, да, тобто вийшла з своєї стабільної якби, і геометрії, і роботи традиційної, да, і якщо тим більше вона була підвернена впливу там, пожежі і так далі, то розмовляти про несучу здатність таких конструкцій неможливо. Бо при пожежі метал втрачає несучу здатність за п'ятнадцять хвилин. Моя позиція стовідсоткова, що переважну більшість таких об'єктів, які мали прям, прямий ударно-вибуховий вплив, краще Демонтувати і відселяти з них людей. Бо ніхто сьогодні не дасть стовідсоткового рецепту, як ця будівля поведе себе через там п'ять-десять років, навіть так, яка просто зазнала просторових коливань від е, такої, скажімо, другорядної ударно-вибухової хвилі.
Впевненим в завтрашньому дні я <laughs> не впевнений, що завтра буде, бо тут така ситуація військова. А в, в об'єктивності ми плануємо відстоювати свій будинок до відбудови або до реконструкції. Коли з'являться кошти у місцевої влади, або ми знайдемо спонсорів, або буде відшкодування е, так називаємих російських репарацій, да, то може ми підпадемо під фінансування з тих коштів, може ми своїх спонсорів знайдемо, котрі теж, ну, згідні нам піти на зустріч і е, з будівельними організаціями зробити реконструкцію нашого будинку. Ми теж це питання проробляємо.
Понад дванадцять тисяч будинків у Харкові частково пошкоджені або зруйновані під час повномасштабної війни. Капітально відремонтовано півтори тисячі будинків, з них сто п'ятдесят цьогоріч, повідомили у міськраді.